Вітаємо! Вітаємо друзів і колег! Вітаємо!
Вітаємо всіх!
Центру дитячо-юнацької творчості вісімдесят років. Славний золотий ювілей! Зібралася велика дружна родина. Квіти, подарунки, сюрпризи, зустрічі, спогади, хвилювання юних артистів, які саме сьогодні творять історію нашого закладу.
Особливо зараз я хотів би сказати, що те, за що ми воюємо, воюємо там, на фронтах, це за нашу ідентичність, це за те, що ми відстоюємо вже дуже багато століть право називатися українцями.
Лелеки вертають з далекого краю на рідні простори, гаї поля. Летять в Україну додому до раю, добром і любов'ю зустрічає їх земля. Україна, для всіх нас ти рідна я ненька. Ми дочки твої сини, ми вдячні тобі. За мудрість твою і за шану, за волю твою нездоланну. Україна, слава тобі навіки. Я скошу, я жито я, я скошу, я жито я, жито я, жито я, жито я, жито бариня моя бариня.
Гості, гості мої пишні, дай вам Боже здоров'ячка, що до мене прийшли, дай вам Боже здоров'ячка, що до мене прийшли, що до мене прийшли до моєї хати, чим же я вас, любі гості, буду пригощати, чим же я вас, любі гості, буду пригощати.
Коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червонина, згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши обидві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Народний художній колектив ансамбль танцю «Мрія».
Щастя вам у житті, сонця і радості, дай вам Боже миру і благодаті. Щастя вам у житті, сонця і радості, дай вам Боже миру і благодаті, щоб були здорові ви та багаті.
Вітаємо! Аплодуємо золотому ювілейному складу педагогів та вихованців.
Кожного року в художніх колективах, гуртках і студіях займається до двох тисяч дітей, забезпечують освітній процес дев'яносто педагогів і працівників.
тридцять років незмінним директором є відмінник освіти України, відмінник столичної освіти Світлана Михайлівна Шабло.
Світлана Михайлівна Шабло! Вітаємо!
Шановні діти, колеги, друзі, гості, всі найрідніші. Кажуть, що друзі познаються в біді. Але сьогоднішній день показує, що друзі насправді познаються і в радості, і в щасті, в ювілеях, в концертах, в тих заходах, які проходять в кожному навчальному закладі. Багато років всі наші свята закінчуються такими словами. Хай Бог вам з небес добро посилає, хай все вам вдається з легкої руки, хай щастя і доля ваш дім не минають на довгі літа, на довгі роки.
Діти від душі вам шлють палкий привіт, край Дніпровський, кращого немає. Хай він процвіта багато літ.
З вами був Центр дитячо-юнацької творчості Дніпровського району міста Києва. Ми з вами не прощаємось, а говоримо до нових зустрічей і до нових концертів.